Отже, сьогодні єдиний гол вирішив долю переможця. Проаналізуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Це не перший раз, коли ми не задоволені результатом, отримуємо не те, який хочемо, але це перший раз, коли нам взагалі немає чим бути задоволеним в плані гри, а це починається від нашого відношення. Те, яким воно було в першому таймі цієї гри, це неприпустимо, це нижче мінімуму. Тому багато що аналізувати в першому таймі важко, тому що якщо ми не біжимо, не виграємо дуелі, не підбираємо м'яч, не хочемо робити те, що вимагає від нас гра, а просто сподіваємося, що ми прийдемо і переможемо, тому що ми намалювали собі в голові, що ми краще, то якийсь аналіз далі тут не буде потрібний.
З якими очікуваннями їхали до Івано-Франківська?
Очікування, що ми дивились Реверу, мені здавалося, що це одна з двох найбільш цікавих команд в лізі, не дивлячись на результат, тому що ми знали, що вони намагаються грати в футбол. Футбол в тому сенсі, що розігрувати м'яч, пресингувати високо. Сьогодні трохи здивувало те, як вони вирішили грати проти нас, тому що начебто вони все це вирішили залишити і грати максимально спрощено проти нас. Це здивувало, але це ми мали бути до цього готові, я вважаю, але у нас не вийшло.
Що, на вашу думку, стало ключовим моментом у поєдинку?
Весь перший тайм. Я б не сказав, що цей один епізод щось вирішив. Навіть як ми пропустили гол, окей, таке буває, це епізоди. Але далі в нас була купа миттєвості, щоб в гру повернутися. У другому таймі у нас були моменти, щоб реалізувати їх. Тому весь перший тайм був вирішальним у цьому матчі, на мою думку.
Отже, сьогодні команда «Ревера 1908» святкує першу домашню перемогу. Діліться враженнями від поєдинку.
Перш за все, хотів подякувати Збройним силам України за те, що нам дають можливість займатися улюбленою справою. Друге, я хотів би подякувати нашим вболівальникам. Це наше своєрідне вибачення перед ними за невдалу гру в попередніх домашніх поєдинках. Я думаю, сьогодні ми довели їм, що ми така команда, за яку варто вболівати і на матчі варто яких приходити.
Все ж таки оцініть сьогоднішній поєдинок.
На рахунок матчу, матч давався нам дуже важко. Можливо, десь сьогодні ми відійшли від свого звичного стилю гри. Ми обіграли дуже хорошу команду, я вважаю, одна з кращих нашої групи. Але ми добре її проаналізували. Хлопці виконали нашу установку на гру і в кінцевому результаті сьогодні святкуємо перемогу.
Як готувалися до одного із лідерів чемпіонату?
Готувалися ретельно, подивилися більше чотирьох їхніх матчів, проаналізували сильні сторони, як в них працюють фланги, як добре працює в них нападник. Сьогодні наші захисники спрацювали дуже чудово, практично виключили їх з гри і не давали Поліссю грати в їхню звичну гру.
Склалося так, що ми з першою лігою боролися на полі, і був дуже гідний результат. І зараз з однією з лідерів команд дали такий бій. Як емоційно налаштовували хлопців?
Ви знаєте, на такі матчі хлопців вдвічі чи там якось особливо налаштовувати не потрібно. Вони самі розуміють цю відповідальність, тому що проти сильних команд якось так завжди грати трошки легше, тому що емоційно вони вже готові до серйозного поєдинку. Ось. Тому, я ж кажу, особливих налаштувань не було. Ми просто добре проаналізували суперника, вказали хлопцям на <clears throat> сильні та деякі слабкі сторони їх, хоча їх там, <laughs> як чесно сказати, не дуже багато. Ось. І в кінцевому, я ж кажу, сьогодні хлопцям великий респект від мене.